Вітаю, мої любі дітки! Пропоную вам відгадати загадку. Крил немає, а летить. Космонавт у ній сидить. Не літак і не комета, а космічна це... Так, малята, це ракета. Ракета – це неймовірний машинний винахід, який допомагає людям досліджувати космос. Вона виглядає як величезний корабель, але не пливе в морі, а летить у космосі серед зірок та планет. Коли ракета вирушає у свій космічний політ, вона використовує потужні ракетні двигуни, щоб піднятися вгору вище за хмари та синє небо. Потім вона швидко летить у космос, де може досліджувати інші планети та галактики. Дітки, пропоную вам зробити ракету за допомогою аплікації. Уважно розгляньте, що я підготувала для роботи. Беремо прямокутник зеленого кольору, гарно змащуємо його клеєм та приклеюємо його до синього аркушу. Це буде корпус нашої ракети. Далі беремо трикутник червоного кольору, теж промазуємо його клеєм та приклеюємо до нашого корпусу. Це буде передня частина, або ще її називають носова частина ракети. Квадрат згинаємо навпіл та за допомогою ножиць розрізаємо на дві частини. Це будуть крила ракети. Маленькі жовті кружечки – це віконця ракети, а ще їх називають ілюмінаторами. Жовті смужки – це буде вогонь нашої ракети. А за допомогою коректора домалюємо зірочки. І ось така гарна ракета вийшла в мене, а на фото ваших робіт я з нетерпінням чекатиму в особистих повідомленнях. До побачення, до нових зустрічей!